Привітки усім! Такі гарні квіточки сьогодні цвітуть. Дивіться, які красуні. І хочу вам зробити отакі ще, дивіться, які класні квіточки суперові. Хочу вам засняти розпаковочку невеличку, що можна купити на п'ятдесят гривень. Такий невеличкий об'єм покупок. Що у нас тут по чому, дивіться. Корм, ну, в основному тут корм я купила для кота. Потім шоколад був по акції Міленіум. От, дивіться. Пов'язка для сну тридцять чотири гривні, деякі були акційні. От, шоколад Рошен. І от такий невеличкий набір продуктів. Макарони. Невеличкий набір продуктів. От ще знижка по картці АТБ, якщо купуєте, мінус десять гривень. От на чотириста шістдесят чотири гривні. От що ми тут дивимося? Значить, шоколад сорок три, шоколад отакий мільйонів по сорок три. Теж він акційний. Потім корм для кота, отакий моя кішка любить з кроликом. Або з ягням, таким ніжно, з ніжним м'ясом. дев'ять дев'яносто, теж була знижка. Потім макаронні вироби, отакі італійські, твердих, твердих, делюкс, твердих сортів пшениці, такі і такі. Скільки вони? По сорок три гривні, сорок три дев'яносто, майже сорок чотири. Потім огірки у нас були вже п'ятдесят, ну, ще п'ятдесят сім гривень. Огірки. Оце от, ну, там невеличка кількість на двадцять чотири гривні, скільки я взяла огірків. Там п'ятсот грамів, да? Не вийшло на двадцять п'ять гривень. Потім, що ще тут таке? Ну і все, в принципі, корм. Корм для котів дев'ять. дев'ять. А, ще отакі макаронні вироби, ля паста. Вони у нас по тридцять чотири дев'яносто, навіть трошки дешевше. І от такі от ціни. Можете ще раз подивитися. Маска для сну ще взяла. Скільки вона у нас маска? Маска для сну. Пов'язка для сну тридцять чотири дев'яносто. Ось така теж акційна ціна була. От такі сьогодні продукти. Пишіть, які ціни у вас. Підписуйтесь на канал. Буде ще багато цікавих і рецептів, і оглядів цін на продукти. Усім дякую. Підписуйтесь ще на мої інші канали в рекомендованих. Всім до зустрічі. Пока-пока. Чудового дня!